У нас був перший тип, це на маленькому штурмовому пульті. Його використовували як мула цього терміта. Він просто возив перед вами якусь вагу, щось перевозив. Другий, який ми робили, це на аналоговому зв'язку, бо тоді ми нічого іншого не знали. Ми робили так, як роблять FPV-шники. І в нас був такий ще зразок, там, де все було на аналоговому зв'язку. І третій тип, який ми почали тоді робити, це тип якраз з іншим видом зв'язку, який можна було вже застосовувати на більш серйозних виконанні місій. Ми зіштовхнулися з тим, що мали вже деяку статистику використання термітів і зрозуміли, що терміти, які використовувалися в класичній схемі використання аналогового зв'язку, вони втрачались найчастіше за рахунок того, що на землі не працює все так, як працює в небі. І сьогодні ми випускаємо всього один тип. Він універсальний, він модульний, і просто ви можете встановлювати будь-який модуль зверху для виконання будь-якої місії.
На які платформи зараз найбільший запит у військових?
Статистика каже, що це логістика, перше за все, бо все-таки люди не носять в руках стільки, скільки везе робот. Можна не використовувати броню напередку для подачі будь-яких, скажімо, компонентів. Вивіз поранених — це основна робота. На другому місці це вже інженерні роботи, це мінування, розмінування. От, і на третьому місці це модулі бойові, але в нас є певна задача на цей рік зробити бойові модулі такими ж релевантними і актуальними, як і логістичні.